Гра престолів закінчилася п'ять років тому, але людей досі не відпускає. І частина із них думає, що одною з причин успіху було те, що H B O ризикнули і добряче вклались в проєкт. Проте великі суми — це, звісно, добре, але бажано, щоб у цьому всьому ще й був якийсь сенс. Сьогодні і поговоримо про те, як великі студії швирялися гігантськими сумами бабла, чисто аби швирятися гігантськими сумами бабла. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вийшов найдорожчий в історії серіал, звісно, що на той момент, під назвою «Суперпоїзд», і толку від нього було приблизно як і від супервелосипеда. Попри наявність людей, головною зіркою був, звісно, що суперпотяг, який працював на ядерному паливі і рухався з максимальною швидкістю двісті п'ятдесят миль за годину, що не так вражає сьогодні, враховуючи японські швидкісні потяги, які рухаються зі швидкістю двісті миль на годину. Вони ж триста двадцять кілометрів на годину. Але на суперпоїзді також були ще й басейни, у котрих було якось комфортно плавати на такій швидкості, і навіть цілі торгові центри. І серіал був би, можливо, цікавим, якби це був такий голлівудський ремейк паровозика Томаса, який прокачався. Але ні, там був ще якийсь сюжет про, знаєте, людей, пов'язаних з сценарієм і своєю присутністю у цьому потязі. При досить поганих рейтингах і ще гірших відгуках керівництво ен бі сі раптово вияснило, що серіал коштував занадто дорого. Лише перша серія обійшлася каналу приблизно у сім мільйонів доларів, що уже звучить дуже багато, але це не враховуючи магії інфляції. З врахуванням цінності долара сьогодні епізод коштував би тридцять один мільйон таких от доларів. Я навів справки, і та ж «Гра престолів» коштувала від шести до п'ятнадцяти мільйонів доларів за серію. Решта серій суперпотяга коштували приблизно по п'ятсот тисяч доларів за штучку. Така ж сума пішла на лише одну із моделей потяга, яку знімали для кадрів ззовні. Загалом на декорації потратили ще приблизно п'ять мільйонів доларів. В результаті на виробництво серіалу пішло трохи менше ніж п'ятдесят мільйонів доларів, що на сьогоднішні гроші склало понад двісті дванадцять мільйонів доларів на драматичний серіал з елементами детектива. Коштів могло б піти трошечки менше, але так сталося, що відбудовані повнорозмірні вагони потрапили в аварію, що нанесло додаткових двісті п'ятдесят тисяч доларів збитку. І враховуючи, що на сьогодні навіть багато американців не пам'ятає, що був взагалі такий серіал, питання про доречність його насправді дуже риторичне. Це ж вам не Asus ZenBook чотирнадцять OLED, котрий самим виглядом здатен запасти вам в душу. Підкоріть штучний інтелект із Asus ZenBook чотирнадцять OLED. Ну, Термінатора із майбутнього ніхто не присилав, значить, технологія безпечна, можна не переживати.
Інші ноутбуки насміхалися із нього, бо він тоненький і легенький, при товщині в чотирнадцять і дев'ять міліметрів і вазі всього в один і два кілограми. Але вони забули, що Asus ZenBook чотирнадцять OLED підкачався за літо і став потужним, як мій апетит посеред ночі. А все завдяки процесору Intel Core Ultra сім із революційним рушієм штучного інтелекту, який забезпечує розширені можливості для спільної роботи і навіть покращує якість редагування відео, водночас заощаджуючи час роботи ноутбука від акумулятора. В результаті від одного лише акумулятора вам зможеться працювати до п'ятнадцяти годин. Ну або відпочивати, бо із дисплеєм Asus Lumina OLED гріх не глянути пару серій вашого улюбленого серіалу. Або неулюбленого, бо із OLED три ка сто двадцять герц дисплеєм навіть сутінки будуть виглядати розкішно. Так, я знаю про твою таємну флешку із сутінками, закопану за гаражами. Не переживай, із цим ноутбуком вона теж буде працювати, бо усі необхідні порти тут присутні. До звичайної буденної роботи в Україні Asus ZenBook чотирнадцять OLED теж уже готовий, адже він має відповідність військовому стандарту США міл ес те де вісімсот десять ейч. Тобто він готовий до умов реального світу, а не вмирає, як тільки ви вийдете із офісу. Аби дізнатися більше про Asus ZenBook чотирнадцять OLED або просто позалипати на красивий ноут, переходьте за посиланням, вказаним в описі до цього відео. Якщо пам'ятаєте, у дві тисячі одинадцятому році Джиммі Кіммел Повер намагався робити вигляд, ніби він не створений для ролі злодіянських злодіянців у фентезі-серіалі Камелот. Тут же Моргану грала Єва Грін, для якої це був перший телесеріальний досвід. Це британський серіал, заснований на легенді про короля Артура, який явно цілився у ту ж аудиторію, котра залишилася після закриття Мерліна. Хоча я особисто називаю його розминкою Кріса Чібнела перед розвалом Доктора Хто. Ну а ще Камелот коштував дохіба грошей. За кожну із десяти знятих серій було віддано по сім мільйонів доларів. Спочатку, звісно, здавалося, що кожна копійка зараз окупиться, але після шаленого успіху першого епізоду, який зібрав понад мільйон глядачів, уже на другому рейтинг упав до двадцяти чотирьох відсотків. Само собою, що чим далі, тим більше це число опускалось. Думаю, люди приходили спочатку глянути чисто за що там взагалі віддавали стільки грошей. Зважаючи на байдужість глядача, канал Starz повідомив, що серіал продовжувати не збирається. У списку причин було при цьому що завгодно: і конфлікти між акторами, і виробничі зміни. За класикою не було тільки одного, серіал був нецікавий великій кількості людей. Але витрати та неймовірний успіх серіалу Камелот ніщо у порівнянні із успіхом серіалу Персні Юліани, е, Персні влади. Так і написано, я не знаю, хто це така.
двісті п'ятдесят мільйонів доларів було витрачено Амазоном іще до того, як почалася робота над серіалом. Власне, для того, аби ця робота взагалі почалася, бо саме стільки віддали за самі лише авторські права. При цьому Амазон зобов'язалися зробити п'ять сезонів шоу, загальна сума яких повинна була б скласти щонайменше один мільярд доларів США, що робить його найдорожчим серіалом в історії на даний момент. Але ця сума, скоріше за все, буде тільки збільшуватись. Окрім інфляції, яку, звісно, в контрактах, я думаю, що врахували, є іще декілька причин. Уже під час виробництва першого сезону планували витратити від ста до ста п'ятдесяти мільйонів доларів. Проте і без того кінський бюджет різко розрісся до чотириста п'ятдесяти мільйонів. Далі врахуйте ще й страйки, котрі змусили перенести зйомки, а значить втратити купу грошей. Але головне питання полягає у тому, чи принесло воно взагалі якусь користь, окрім лоскотання его Джефа Безоса. Якість серіалу та відверте калічення історії, котре шоуранери цього проекту, значить, чесно-причесно, люблять-прилюблять, обговорювати можна довго. Та й ми тут насправді не для цього, ми тут для того, аби рахувати чужі гроші. Попри всі вливання безкінечних потоків бабла, в США лише тридцять сім відсотків глядачів, які почали дивитися серіал, додивилися його до кінця. Світова статистика не те, щоб сильно краще, і становить сорок п'ять відсотків. Мало того, перший сезон «Персні влади» не зміг потрапити до топ десять найпопулярніших оригінальних стрімінгових серіалів дві тисячі двадцять другого року, посівши лише п'ятнадцяте місце у списку, що, враховуючи бюджет та кількість аудиторії, робить його не тільки найдорожчим серіалом за всю історію, а й найбільшим провалом в усіх сенсах цього слова. Ви не повірите, але друге місце у списку людей, вірніше студій, котрі розкидують дуже великі гроші на найдорожчі серіали в історії, звісно, що належить теж Амазону. Основна відмінність між «Перснями влади» та серіалом «Цитадель», а він так дійсно називається, полягає у тому, що про перше більшість із вас хоча б чула. Попри те, що я не додивився його до кінця і не збираюся дивитися його до кінця, він мені все рівно особливо дорогий. Аби пояснити, у чому власне сіль, я почну іздалеку. Або з кіберлюдини, якщо вам так буде сміятись краще. Дідо Скорсезе часто скаржиться на те, що фільми Марвел псують те саме кіно із великої літери К. У той же момент Джо Руссо постібався із дідо, непрозоро натякнувши, що всілякі Оскари – це фігня, бо він разом із братом зато має найбільші бокс-офіси.
Show me sadness.
Aw, look, he's got a schnauzer. I love schnauzers. <laughs> And his name is Oscar. It's really cute, Oscar. Oh. All right, come on, box office.
От тільки є однесеньке але. Як тільки брати Руссо беруться знімати іще щось окрім Марвел, ніякими бокс-офісами уже й не пахне.
А оцінки їхніх творінь регулярно відвідують Бікіні Ботом. Цитадель, спродюсована братиками-піратиками, виключенням не стала. У серіал вліпили триста мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки, що в середньому по п'ятдесят мільйонів на серію. Позвали зніматися навіть Річарда Меддену та Пріянку Чопру і зробили черговий шпигунський серіал, який у результаті обернувся провалом настільки, що в Amazon сильно засумнівалися у доцільності розкидання такої суми грошей. Хоча в Амазоні сидять, мабуть, якісь генії, котрі розуміють щось більше за мене, бо одразу ще до прем'єри першого сезону продовжили його на другий. Усі інші люди, оці от так звані глядачі, серіал прийняли із сильно меншим ентузіазмом і встигли посварити його майже за все, починаючи від кволої хореографії боїв, закінчуючи тим, що сюжет у цитаделі досить шаблонний і найгірше, що іде кудись в нікуди. Туди ж пішов і бюджет серіалу Inhumans, вони ж не люди. Ні-ні-ні, це не серіал про росіян. Це серіал про людей Ікс, де усі роблять вигляд посилено, що це не люди Ікс, а взагалі нова ідея. Діло було в дві тисячі сімнадцятому році. Монополії Disney Plus на серіали Marvel іще не було, тому їх було повно-повно, але по всім іншим платформах. Деякі з них були успішними, як Шибайголова на Netflix, а деякі були Inhumans на каналі ей бі сі. І, як виявилось, слова Marvel на початку було мало для того, аби це можна було якось дивитись. Хоча навіть самі Marvel про це вже давно забули. На кожну серію нелюдей зливали приблизно від шести до восьми мільйонів доларів, а глядач натомість отримував супергеройське мило, як у плані сюжетної мелодрами, так і у плані графіки, яку можна було б пробачити серіалу із телевізора, але прем'єрні епізоди були показані у кінотеатрах IMAX, де все особливо добре виглядало, звісно, якщо ви любите піксельно-полігонну кашку. Нелюди протрималися в ефірі аж цілих вісім епізодів і в результаті перетворилися хіба що у беззмістовну великодку у Докторі Стренджі для тих, хто взагалі цей серіал дивився. В одну велику пасхалку перетворився також і серіал Джої, котрий був так званим спін-оффом серіалу Друзі, котрий, безперечно, існував. І як виявилося, після тої одної серії, після якої я його і закинув, було знято іще. Загалом канал ен бі сі зробив два сезони, у які вмістилося цілих сорок шість епізодів. ей бі сі, ен бі сі, як бачите, в Америці канали більше люблять алфавіт, у той же час, як у нас більше математику. Чомусь автори серіалу вирішили, що кімнатна тваринка Джої, у яку його остаточно перетворили під кінець Друзів, прекрасно годиться для бази окремого серіалу. Ну або Мет Леблан був єдиним, хто погодився зніматися далі і отримував по п'ятнадцять мільйонів доларів за сезон. А далі уже нікого і не турбувало, що місцевий Джої не дуже і схожий навіть на самого Джої. Не зовсім зрозуміло, чому такі хороші друзі, в особливості Чендлер, Ніколи його не провідували в Лос-Анджелесі. І взагалі, з якого переляку Джої взагалі поперся в Лос-Анджелес, адже він ніколи про це навіть не заїкався в друзях. Власне, після Доктора Хто, у якому знімаються усі десять британських акторів та акторок, мені вже якось і не було дивно, що агентку Джої грала Дженніфер Кулідж, яка до цього грала уже у друзях подругу Моніки та Фібі. А Адам Голдберг взагалі грав одного із найкращих друзів Джої у Лос-Анджелесі, хоча до цього вже грав прибацаного Едді, котрий жив певний час із Чендлером. Цілком можливо, що автори серіалу самі були переконані, що його ніхто дивитися й не буде. Рейтинги серіалу падали неймовірно швидко і упали вже зовсім під нуль, під саме плінтус, під самий кінець відповідно. І аж тоді стало тільки зрозуміло, що робити друзів без друзів — це якась дуже тупа ідея. І уже двадцять третього серпня дві тисячі шостого року Джої, після того, як добре його вимучили, було остаточно скасовано.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять мільйонів доларів за сезон одному тільки акторові може здатись не так і багато, але врахуйте, що це був дві тисячі шостий рік. А такі суми витрачають сьогодні на окремі епізоди деяких серіалів. Скажімо, кожна серія серіалу The Get Down від Netflix коштувала шістнадцять мільйонів доларів. Загалом на сезон пішло сто двадцять мільйонів доларів, що зробило його найдорожчим проєктом Netflix станом на дві тисячі шістнадцятий рік. Хоча спочатку і планували витрачати лише по одинадцять мільйонів на епізод із загальним бюджетом в дев'яносто мільйонів. Але додаткові витрати на авторські права дали про себе знати, і кошторис довелося зовсім трішечки підняти. Можливо, це і стало одною з причин закриття серіалу, ніхто тепер і не скаже. Можливо, це сталося через те, що дуже низькі доходи були і рейтинги, відповідно, теж якби не сильно високі. З іншого боку, на прикладі серіалу «Корпорація змов» прекрасно видно, що Netflix на всілякі там рейтинги насрать, навіть якщо вони дуже високі. Нащо ви закрили цей серіал? Він був дуже хорошим, нащо ви це зробили? На відміну від інших згаданих сьогодні серіалів, найбільше Netflix витратили не на головних зірок, хоча там був цілий Джейден Сміт, і навіть не на декорації. Це музичний серіал, котрий у тому числі експлуатує ностальгію, а тому довелося відвалити дуже багато грошей за можливість використовувати музику, яка знайома вуху глядача. Так, я дійсно сказав вуху глядача. Проблеми у серіалу почалися із самісінького початку, бо перевищений бюджет привів до скорочення кількості епізодів. Спочатку хотіли зробити звичних для Netflix тринадцять штук, але врешті зійшлися на одинадцять. До того ж, по якійсь причині сезон розділили на дві частини, і якраз другу половину зустрічали із сильно меншим ентузіазмом. Попри загалом непогані оцінки та відгуки від глядачів, The Get Down виявився нерентабельним, а всіх грошей світу, як в Amazon, у Netflix, на жаль, а може і на щастя, немає. Можливо, після того, як вони припинили отримувати доходи від серіалу «Гемлокова штольня», який протривав аж цілих три сезони, і уже з цього можна зробити висновок, що спочатку усе починалося весело і прикольно.
Причину закриття серіалу так і не називають, бо стрімінгові сервіси зазвичай називають якісь циферки тільки тоді, коли щось стало дуже сильно успішним. Можна тільки припустити, що після того, як першоджерельний роман Брайана МакГріві закінчився іще на першому сезоні, далі глядачам стало не так цікаво, бо по факту далі пішов фанфік на основі роману. Але принаймні перший сезон містичного серіалу звучав як сезон мрії. На головні ролі взяли Фамке Янсен та Біла Скошгорда, тим самим покривши любов взагалі будь-якої аудиторії. Хоча реакція на перший трейлер ремейку Ворона показала, що навіть сила Скошгордів не безлімітна. Бюджет першого сезону Гемлокової штольні склав приблизно сорок п'ять мільйонів доларів, тобто приблизно чотири мільйони доларів за епізод. Чисто для порівняння, весь український фільм «Довбуш», для якого пошили купу костюмів та відбудували декорації, коштував трохи більше за три мільйони доларів. Ну, це в залежності від того, у якому році ви живете. У дві тисячі чотирнадцятому році Netflix живе окремим своїм життям. У дві тисячі чотирнадцятому році Netflix намагалися ліпити свою «Гру престолів» для бідних, але уклалися по-багатому. <laughs> Пристай, каже. У середньому на кожен епізод серіалу «Марко Поло» викинули по дев'ять мільйонів доларів. Шоу навіть встигло прожити дев'ять сезонів, на які загалом витратили двісті мільйонів доларів. В результаті вийшов ні риба, ні м'ясний серіал, котрий сам не знає, чим він хоче бути. Якщо глядачам Марко Поло навіть зайшов, то критики уже не були такими поблажливими і до мінусів почали причисляти поганий сценарій, ліниво написані сюжетні лінії та історичну невідповідність, що, звісно, можна було б витягнути, якби головний герой мав би таку базову річ, як харизму. Але особливо добряче критики пройшлися по акторській грі Лоренцо Рішельмі, якому і дісталася роль Марко і Поло також. Після такого на карикатурних персонажів та нудно поставлені бойові сцени уже якось і не зважали. У дві тисячі шістнадцятому році серіал закрили, але оскільки це знову сором'язливий Netflix, не можна точно сказати, наскільки доцільним був сам серіал, поки ви не член ради директорів. Продовжуємо рахувати чужі гроші. Ще одним серіалом, в котрий вклали дуже багато, я б сказав би, до хіба, але вихлопу із нього було ні хіба, був серіал «Терра Нова» від телеканалу Fox. За сюжетом серіалу на майбутній перенаселеній землі стає усе тісніше, і людство починає робити колонії, хто б міг подумати, у минулому, а точніше вісімдесят п'ять мільйонів тому, коли епоха динозаврів була у самому соку. Думаю, що фанати Металіки зараз особливо заплакали сильно. Неймовірна зручність полягає у тому, що це паралельний потічок часу, а тому можна забити на ефект метелика і псувати матінку природу із великим запасом часу. Прем'єру подивилися понад дев'ять мільйонів глядачів, а до фіналу дотягнуло лише сім мільйонів із них. З величезним бюджетом, відомими акторами та Стівеном Спілбергом, який, мабуть, продюсує усе, де є динозаври, серіал мав потенціал стати одним із найбільш культових телешоу дві тисячі десятих років. Але в результаті я упевнений, що більшість із вас Сьогодні вперше про нього взагалі почули. Проблеми у серіалу також почалися задовго навіть до самих зйомок. Почати варто із того, що сценаристи Келлі Марсель та Крейг Сільверштайн, які писали пілот, покинули проєкт. Слід за ними через творчі розбіжності пішов і продюсер. Виробництво серіалу дуже сильно затягнулося, зокрема через кастинг, що завдало збитку на шістсот шістдесят тисяч доларів. В середньому кожна серія коштувала приблизно чотири мільйони доларів. Звісно, якщо не рахувати двогодинний пілот, на який витратили чотирнадцять мільйонів, а потім уже використовували дорогі декорації повторно від серії до серії. Серіал вимагав великих вкладень і навіть комп'ютерну графіку, і фінальний чек Fox уже потягти не змогли. Амбітність проєкту його ж, власне, і убила в результаті. Фанатам же лишили хіба що комікс продовження із досить посереднім малюнком. Терра Нова регулярно порівнюють із серіалом «Світлячок», котрий теж був закритий досить раптово попри фанатську любов. Серіал настільки зайшов деяким глядачам, що вони навіть відправляли пластикових динозаврів у знак підтримки і бажання продовжити серіал на хоча б другий сезон, аби мати достойний фінал. Але цьому уже не судилось статись. Якщо ви хочете, щоб наші відео виходили, то знайте, що нам нічого слати не треба. Е, забери, будь ласка, а то, можливо, нас дивляться Nintendo, якби. Нам слати нічого не треба, нам достатньо слати повітряні поцілунчики у е, камеру, а ще ставте свої вподобайки і, звісно, що обов'язково будьте так ласкаві, поширюйте це відео цього разу. Хоч хтось. Давайте. Do you think? А ще підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь, будь ласка, на нас у Телеграмі, ми там активно працюємо над його розвитком і тільки от якраз вас ми чекали і ніяк не дочекалися. Йдіть і підпишіться, будь ласка, на наш Телеграм. Давайте, ну давай, ну йди, вже, вже пора. Все, от, от тепер настала ваша черга. Давай. Ей! Ей. В рубриці «А що ж там Бенджаміну на сьогодні?» Чухелька Олексіївна, так, я знаю, самі у шоці її давненько не було, але ось вона, от все, от просто її шикарність в камеру всю заляпала екран, будь ласка, дивіться і радійте. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте, студія! Ніколи не любив Маріо, а тепер люблю його ще менше.
Я люблю Луїджі.
Маріо number one!
Варіо.
Варіо! А я що сказав? Я сказав Варіо.
Маріо. Чим докажеш?
От було б прикольно, якби ми це знімали, да, і можна б... Та-та-та-та-та-та-та-та.
Де твої вуса?